Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Росіянин побив прикордонника, намагаючись провести через кордон військовозобов'язаного. Інцидент трапився вночі у Болградському районі. Громадянин Росії, який проживає в одному із сіл, хотів допомогти чоловіку з Києва незаконно перетнути кордон. Коли зрозумів, що план не вдається, почав битись із прикордонниками та намагався забрати у нього травматичний пістолет. Чоловіка затримали, а на киянина склали адмінпротокол. За $1000 закрити справу про порушення ПДД пропонувала співробітниця суду. Консультант районного суду в Одеській області запропонувала чоловікові вплинути на суддю, аби той не притягнув його до адміністративної відповідальності та закрив провадження. Фігурант справи повідомив про це в поліцію. Службовицю затримали на гарячому під час передачі грошей. Бухгалтер одного з одеських ОСББ привласнила 320 тисяч гривень, за що отримала підозру. Як з'ясували слідчі, жінка мала доступ до грошей об'єднання, які переводила на власний рахунок. Згодом це помітила голова ОСББ та звернулась до правоохоронців. Оскільки злочин скоєний в умовах воєнного стану, жінці загрожує більш суворе покарання. Вона може потрапити до тюрми на термін від 5 до 8 років. В Україні вже понад мільйон ветеранів війни та утричі більше – це члени їхніх сімей або родини загиблих захисників. Такі дані наводить профільне міністерство. У зв'язку з цим почали розробляти проєкт просторів для ветеранів. Передбачається, що у них можна буде отримати різні послуги в одному місці. Це і реабілітація, консультативна підтримка, юридична допомога, навчання. Перший етап розвитку ветеранської інфраструктури передбачає створення просторів за міжрегіональним принципом у Львові, Дніпрі, Одесі та Рівному. Мото та велопатрулі заступили на службу в Одесі. Щодня три екіпажі на мотоциклі та три екіпажі на велосипеді патрулюватимуть вулиці міста. Такі групи мобільніші за звичайні на автівках, пояснюють копи. Їм легше дістатись крізь затори до місця ДТП або пожежі. Крім того, поліцейські на велосипедах патрулюватимуть трасу здоров'я. Нагадаю, там з'явились нові знаки – заборона пересуватись цією ділянкою на електросамокаті чи скутерах.
Кількість викликів вже в порівнянні із березнем-квітнем місяцем зросла на понад 100 викликів, які опрацьовують співробітники управління патрульної поліції. А якраз на літній період, коли ми сподіваємося, що от все ж таки жителі України будуть прибувати до міста Одеси, відпочивати на узбережжі Чорного моря, все ж таки зі збільшенням громадян збільшується кількість викликів.
Кожен учасник такого патруля пройшов спеціальну підготовку, в тому числі медичну, аби у випадку атаки російських ракет першими мати змогу надати кваліфіковану допомогу. Тому на кожному транспортному засобі обов'язково є аптечка, а для безпечної їзди копи мають спеціальне екіпірування.
Ну, я вам скажу, порівняно з автомобілями, наша робота трішки небезпечніша, тому що два колеса, вони все ж таки не так захищені. Ну, у нас маневреність висока. Ми можемо спокійно проїхати між машинами, якщо, наприклад, буде виклик ДТП. Не раз приїжджали минулого року, теж перші поліцейських патрульних, які на Пріусі, допомагали, надавали допомогу. Ну, це наші переваги. Мотоцикл практично ніхто ніколи не бачить, завжди дивується, де ми були. Ну, ніхто не бачить нас. А так люди завжди цікавляться, да, їм доволі незвично бачити такі мотоцикли. Тим паче нам минулого року ось оновили парк Kawasaki Versys ми отримали, то всі підходять, роздивляються, чи можна попробувати, що це, ось як це так. Да, всі нас дуже раді бачити по факту.
Українець з правом на виїзд за кордон намагався переплисти Тису. Його затримали прикордонники. Як з'ясувалось згодом, за поради, як подолати річку, чоловік ще й заплатив 1500 доларів. При цьому порушник мав документ про виключення з військового обліку, тобто у нього були всі підстави перейти кордон законно. Але за порушення він отримав адмінпротокол, хоча згодом таки виїхав з України на законних підставах. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.